Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували гороскоп кращих днів у двадцять шостому році за київським часом, коли можна копати криницю або артезіанку. Чому це треба знати і чому так важливо цю інформацію знати? Ті, хто вже декілька років використовує цю інформацію, у них завжди гарний результат. І ми отримуємо дуже такі позитивні коментарі і подяку за те, що підсказали в правильний день, коли що робити. І ще дуже важливе зауваження, це стосується першої половини дві тисячі двадцять шостого року. Саме у лютому розпочинається такий дуже активний рух всіх тектонич-, тектонічних плит на планеті Земля. Зараз уже в двадцять п'ятому це розпочався процес, але це більш буде активно. І якщо тектонічна плита буде десь рухатися там, де ви живете, то може вийти так, що потім там і не буде зовсім води. Вона просто перекриє одна одну ці плити і до води ви не доберетеся. Тому краще все-таки займатися копанням криниць, артезіанок в другій половині двадцять шостого року. Хоча ось є у нас один день в першій половині двадцять шостого дев'ятнадцятого лютого з нуля годин до двадцятої години, і це у нас періоди зростаючого місяця в знаці риби. Гарний період. До речі, можливо, і це від Всевишнього така підказка, що в першому півріччі майже немає таких добрих днів, коли зростаючий місяць в знаці риба, риби знаходиться. Отже, це от тільки один день, але будьте уважні. Такий рік, що не сильно буде і пекти, в основному північній півкулі буде дуже забагато вологи, тому краще почекати другої половини року. А ось у друга половина року, коли можна вже копати криницю, це починається період двадцять четвертого вересня з восьмої години ранку до кінця доби, двадцять п'ятого вересня всі двадцять чотири години, а двадцять шостого вересня з нуля годин і до тринадцятої години дня. Тут не тільки риби, а і повня. Дуже гарний день. Далі у нас у жовтні будуть три дні, але не повні, коли можна копати криницю. Це двадцять першого жовтня з шістнадцятої години до кінця доби, двадцять другого жовтня всі двадцять чотири години, двадцять третього жовтня з нуля годин і до двадцятої години вечора. У листопаді є два дні, це у нас буде вісімнадцятого листопада всі двадцять чотири години і дев'ятнадцятого листопада теж всі двадцять чотири години.
В грудні будуть три неповних дні, і ось вони у нас такі. п'ятнадцятого грудня з восьмої години ранку до кінця доби, шістнадцятого грудня всі двадцять чотири години, сімнадцятого грудня з нуля годин і до п'ятнадцятої години тридцяти хвилин дня. Ось такий у нас гороскоп для тих, хто збирається копати криницю і мати уже свою воду. Будьте уважні, обов'язково перевіряйте інформацію про тектонічні плити, де ви живете, на якій плиті і чи буде рухатися ця плита. І ви це вже, до речі, вже всі швидко дізнаємося. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гармонії, спокою, балансу і всіх цих переходів планети в нову епоху, в новий стан, щоб вони пройшли легко для вас, м'яко. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.